Ніхао, леді і джентльмени. Сьогодні ми будемо телефонувати в Португалію одному з наших клієнтів, який замовив сонячну станцію, і е, він вже отримав сонячні панелі, інвертор та А К Б. І подивимося, що він скаже щодо досвіду роботи з нами. Привіт у сонячну Португалію, як справи?
Все добре.
Все добре? <laughs> Круто, круто. Хочу якийсь почути фідбек щодо а, твого досвіду роботи з нами. Ти замовив на сонячну станцію. Що це було? Чому ти вирішив ставити цю станцію? Як ти до цього прийшов?
В Європі вартість електроенергії доволі сильно б'є по гаманцю, того було прийнято рішення, що з такою вартістю не було б набагато зручніше і плюс власну електростанцію сонячну, яка б компенсувала витрати або повністю покривала витрати на електроенергію.
Угу. А, добре, чому ти замовив а, в нас їх? Які в тебе були варіанти? Ти розповідав дуже цікаві варіанти.
Ну, є локальний провайдер, який запропонував свої умови, але вони були достатньо високої вартості, і було прийнято рішення пошукати якісь інші варіанти. І в нагоді сталася ваша допомога та ваші ціни, які дешевші з, ніж ті, і з значно вищими, кращими параметрами самих панелей та, та більш
Ємкісніше, да, КБ було.
ємність більше батареї.
Питання по доставці. Що там трапилось? <laughs> Розкажи, будь ласка.
Ну, того, що перевізники в Португалії не дуже цінують майно. Був один перевізник, який просто цю палету скинув, як сказати, з машини, і вона попала на його трек, який піднімає на ліфтер.
Угу. Підйомник.
І таким чином воно пробило просто дві панелі ніжкою цього ліфтера. Ці панелі було компенсовано вами, за що вам дуже дякую.
Будемо сподіватися, що всі дві панелі прийдуть неушкодженими в Португалію. Я в це вірю. І будемо на зв'язку. Якщо потрібно ще щось, звертайся. Буває таке, буває такі факапи з доставкою, перш за все. Але ну, наразі все good. І основне дороге обладнання А К Б та інвертор вони прийшли цілими, а панелі можна завжди докупати, купувати нові. Дуже дякую, підписуйтесь, ставте вподобайки і слідкуйте за тим, що відбувається з бізнесом з Китаєм на нашій сторінці.